Жіноча косуха з екозамші від Esmara лише чотириста двадцять гривень за одиницю. Будуть представлені позиції як в такому класному картонному упакуванні, так і в такому упакуванні. В лоті буде сім позицій та вартує лот дві тисячі дев'ятсот сорок гривень. Ось такі будуть тут чорна, ось такої модельки буде. По матеріалу тут сто відсотків поліестер. Подивіться, будь ласка. Також ось така темно-коричнева. Це дуже трендові кольори цієї осені. Тут карманчики будуть кишеньки спереду. Ось така, також тренд сезону колір. Ось так виглядатиме вона позаду. Розміри приблизні тридцять вісім буде дві одинички, сороковий дві одинички, сорок другий одна, сорок четвертий дві. Дуже якісна фурнітура, ось такі декоративні елементи. Та буде представлена ще одна ось така чорна, така сама, як помаранчева. Ось так вона виглядає на тілі. Нагадую, чотириста двадцять гривень за одиницю. В лоті будуть представлені сім позицій, вартує лот дві тисячі дев'ятсот сорок гривень. Щоб замовити цей класний лот, звертайтесь до менеджерів контакти під цим відео.